Так, друзі, всім привіт! Зараз буде відео про вибір тягача до 15 тисяч доларів, жорстокі реалії покупки тягача в Україні. Я зараз знаходжуся на кордоні Рава-Руська Гребене, тому відео знімав Андрюха. Андрюха має ціль, мрію почати свій бізнес, їздити сам на своєму грузовику, вантажівці, і буде вам розказувати, чи вигідно одна фура, чи все-таки треба три. Я думаю, що і одна це теж вигідно. Приємного перегляду. Будь ласка, підписуйтесь та ставте лайки. Я перед відео добавлю цікавинку. Варіанти, які є для покупки машини. Можна машину купити через інтернет, що зараз більшість робить, популярний спосіб. У знайомих, що ти вже знаєш цю машину. І можна її викупити з фірми, на якій ти працюєш, на якій ти сам працював. Взяти під розстрочку, під виплату у шефа. Думаю, пізніше розглянемо ці варіанти і можливий хід подій в кожному випадку. Тому ще раз бажаю гарного перегляду. Ставте лайки. Дякую.
Так, Даф 105. Диски. Помальовані. Щось є, щось нема. Резина Pirelli. Розмір. Розмір 315 на 80. R22. 5. Йдемо за моста перше. Міст ржавілий. Ржавілий міст. Це що таке? Це типу шпакльовка якась є, чи що це таке? Це ресівер, та ззаду?
А.
Це болванка, бачиш? Цифра 2 пише.
Ну.
Міняли його, може, ще щось. А ну дивимося під низ. Мост, ну, коротше, ржавчина. Бачиш, тут шпакльовка якась там є. На мості. Та ніби що ти хочеш, ціна така, ну. Дивитись треба на все остальне. Крильники є. О, датчики нові, от провода, бач, нові є. От, бач, проводку робив, походу. Все нове, або він відмив. Та по нове, бо бачиш, от.
А нове, нове, бля, вон якісь, блядь, мозги нові, нахуй.
Залазили блок. А що це таке?
Їбу я.
Тут щось таке нове. Коротше, рама як рама. Тут є підвісний?
Лейтенант, ой, ти вот, та. Лейтенантам пизда. Блядь, сержантам, блядь, а не лейтенант.
Що, типу. Що таке?
Вот и вот дві хуйні, блядь.
Це?
Угу.
А що, пізда?
Подиви, як воно скручене, блядь, яке. Бачиш, як воно скручене? Вже гумі пизда, воно пизда.
Ой, блядь, на мості, блядь.
Ну це все. А от тут теж новий хомут. А, що це таке? От.
Що, енергаш?
Оце дивись, бач, воно.
Оце енергоакумулятор.
Новий, бачиш, датчик, новий хомутик є. Щось тут, коротше, щось таке вляв грошей.
АБС там, блядь, щось воно Б, блядь, ну кому так підв'язав АБС, щоб не порвало.
Стойки що? Стойки старіше. Не факт, що нові, але це таке. Дальше.
Я блядь, датчик, блядь, проводу.
Це теж нове. Коротше, він тут робив пізда, я не знаю, що він тут робив. Тут проводки дуже багато нової є. Та це не є погано. Що погано, що? Тут теж нові датчики. А так знімаємо, дивимося, то не той. <laughs>
А що там?
Це ж скільки резини. Резини нема нахуй взагалі. Резини, блядь, так, щоб на два рейси заробити гроші. А ні, ну, я думаю, тисяч, думаю, ще 10 від сили.
Лінійки стояли, блядь.
Баки. Скільки цей бак має?
Там той, бля, літрів 800 гарантія.
Це... А це що? Це що?
Це десь, блядь, 400 літрів є.
Це теж. Коротше, тонна є. О, що скрасили. А. Крашено тут. Рама що? Сюди не міг дути прицеп? Влупити, ні?
Ні. Прицеп з Максом до цього. Щось бака знімали, блядь, бачиш?
Або щось. Або бачиш фішка.
Аж лінійка, блядь, тут теж є фішка, бач, лінійка стояла.
Можемо закоротити нахуй. І... Коротше,
Ну, щось, блядь, на коробці нахуй міняти, блядь.
от підкраси якісь є по кабіні. От. Підкраси, шпакльовка є теж по-любому. А, блядь. Та кабіна не була нахуй жовтою, диви.
Вона, мені здається, взагалі, блядь, слонова кістка спереду. Не спереду, подивися, вона спереду набагато яскравіша.
От. Спойлера є. Спойлера що? Вони фіксовані. А, може таке має бути.
Спереду повністю мальована все.
Спойлера приварені.
Повністю мальована.
Рація, бачу, є той. Давай глянемо якось на цей. На коробку, може, якось можна. Тут хуй достанеш. Тут теж нова.
Морда, його бік все повністю мальовано.
Тут теж. Та зараз <clears throat> дійдемо. Тут теж нова проводка вся. Сідло, як то глянути сідло? Та ніяк, ні?
Ніяк, блядь, що хоч хіба лізь дивися, ти підкову. Вас знімали якогось хуя,
А, бак скидали?
Що не бачиш, блядь, що не попали, блядь, на старі місця?
А, бо це нові. Це нові штуки.
Ну, або це нове, блядь. Тобі намальовано, блядь, лівий бік.
Вони нові. Та по-любому мальовано, бо то по фотці видно. Передні колеса які? Бомбаки. 385, 65. Нові. Передні охуєнні. Ну ще. Ще скільки, тисяч 20?
Того? Що, блядь, чоловіче, 80 відхуярила.
Ну задні. Ну ладно.
Бач, блядь.
360. Зазор зверху. Влазить 2 п'яти копійки. А тут? Тут як в Галі.
Бач, як морда, яка морда обварена. Там що воно, певно, бля, і наслідки тої аварії всі, блядь, сука, не докупи, блядь.
Дальше. Тут ходить все. Це все не зафіксовано, блядь.
Ага.
Якраз на Франківськ все злітає. Дальше це на хомутах. Це теж на хомутах. Так, сунати, блядь.
Потім там пізда, блядь.
Ну, дивитися на радіатор. Не буде видно. Да, тут красили, бо є сліди.
Розмальована, блядь, морда, нахуй. Є по радіатору вон нахуярили, блядь.
А тут нормально тримається все.
Фланги, блядь, грунтовкою запіздовані, блядь.
Але ти поняв, туману, от заглушки, от це заглушки. А ні, чекай, оце вже йде залізна штука.
Так. Ну. Манок нема, блядь.
А ну фара якось. Які тут фари стоять? Хелла, то оригінал, походу, правда?
Блядь.
Далі дивимось по пробігу, от. Так от воно. Оце не крашене, видно, що воно старе ще. Лапухи. Лапухи підфарбовували з балончиком видно.
Ну.
Нормально, я таке люблю. Це різні були, бачиш, деталі.
Блядь.
Тут синя, там жовта була. Тут тріснути. Бля, це кабіна вона треба дивитися на раму. Так.
Я
Бомбаки, хенкуки. Ще поїздить.
сумніваюся.
Резина краще, ніж того. Міст. Міст в кращому стані набагато.
Та візуально, а не знати, яким там, блядь.
Проводка та сама. Ні, ну тут нічого не міняли такого, тут все стокове. Стабілізатор. <clears throat> А от ця штука нова теж, бачиш? Бачиш? Хомут. От датчик. Що це таке? Це пол може? Щось таке.
Та, це датчик пола.
От новий він. І ця штука нова бомбіна. Така. Що це таке це?
Типа стравлюючий клапан, блядь.
Тут теж, бачиш, вигнута ця штука. Що це? Сержант, як їх називають? А, тріснутий. Бачиш, тріщина.
Що?
Да, тріщина. Кабіна, так.
Мара.
Я в нього вчора питав, він каже, чуєте, а що з кабіною? Каже, та ми вже купили ту кабіну, там цей замок, знаєш, типу новий.
А.
Ну тут та же сама хуйня.
О, де? Бать, він відкритий, бля. Та це ти бачив би той. Отак, герметик, отак. І знизу дюра.
Ну це їхня слабинка, блядь, отут вона хуйня.
Низ ще є. Що тут щось? Проводка стара ще вся. Ну, оригінальна рама. Слідів чогось нового такого не бачу.
Тут пізда, блядь. Тут що повистрілювало на
Це фарбували просто хірово. Ну, та це мелоч, це. Тут теж диски, певно, що треба під заміну. Ні, то це кабіна, та кабіна нормальна. Знаю, нема. Тут якась теж нова проводка, щось проложували, певно. Стойки старі, не мінялися давно. Ну, тачка як тачка поки що. Вперед, що по фарах? Фари.
парам пизда.
Мутні. Ну тут лям ще місто, лям 300 вроді би. Але морда давно не фарбалась, бо є сколи, є все підряд.
Ну да.
А то вчора, каже, ми таку купили таку кабіну.
А яку інакше пизді?
Ну, блядь, 100 штук по Україні ти вже почуєш, є охуєнно.
Єбать.
Ні, та чистенько вроді би, нема чого такого. Ну то тут десь, думаю, біля 2 лямів. Може, ні. Так. Це влагоотделитель, чи як його називають. Ну тут теж є що з нової проводки бачу, хомути. Що, пошта? Ну. Це і краще вже бачу. Та цей рік якийсь свіжий.
Просто бачу на їх.
Даф. Так. Рамина.
Треба дивитися, чи нема потьоків, блядь, з оптиків, чи нема потьоків, блядь, з мотора.
Тут не бачу я.
Знаєш, ну.
Що це моріки кабіни такі маленькі? Що це?
Типу стабілізація, бля, Америки, ну. Щоб не гойдало на прожимання, ну.
Та, не знаю, зовні як зовні. Ну це ніби хоч якась, ну от кабіна, от дивитися назад. Ось ідеальна гладка. От є. Сварний шов, все. А того по-любому складали, блін, хто знає звідки.
Ну там той мальований, там
Та він не малюнок, там взагалі пизда кабіна. Дивись, тут гарно все. Шви, все класно. Це таке, це мінялося. От. 100%.
не.
Тут Магнумах завжди тріскає. Тут файно. Тут ціле. О, це що таке? Це вихід цього?
Це ж, блядь, вихлопна вибас.
Ага. Ну тут поржавіло. Кабіна мені сподобалась. До неї приложити руку О, це не потрібно тут. В фурах полірувати то все. Замки старі. А ну дивимось по склі. 21 рік. То? 21. Мінялося. Сьомий. Оригінал. Пільник.
Він 7-го року?
Та, певно, що.
58 миль, 8 90.
Кук. Це не оригінал вперед. Ну, це понятно. Заднє теж оригінал. Скло є, дзеркала нормальні, не побиті. Тут такі рижики йдуть поверх. Тут теж рижики. Ага. Я так поняв, що вона так одна дверка не закриває. Сидушки, хімчистку три, спальник не забичкований, водійська дверка нормальна. Кажу, два сидушка. Така собі. Ну, хімчистити потрібно. Та херня. Рычаг. Руль. Ну. Да, салон вже. Паспорт. Документи, ТК. Салон як салон. Ну, по рулі не знаю, я щось думаю, там поза півтора, то й більше. 100% по рулі. Краще набагато, ніж той. Ну, руль, та, такий спальник не прибичкований, сидушки такі ще живі. Треба тільки то, що хімчистити в ідеалі. Шміру спати, то не хочеться. Прицеп дай 9 штук.
Колеса, блядь, нормально.
Комплект 22.
Комплект, колеса нормально.
Та й би за 20 віддав. Але це прицеп такий. Тут два колеса, їбать, нові.
Ну, повністю.
Ну, цей 13. Рахую, що його якби отак. Якщо тут нічого не треба робити, тут штуку бакса ще десь вложиш в ідеалі. І вона готова. Так. От руль. Приборка, я дивлю, працює, заводиться все. Мотор сухий. Ми вчора були в Бучачі, то дивилися за 20 штук баксів.
Бля, хлопці, я теж їздив, я брав, я їздив, брав, дивився свіжо пригнані, блядь, свіжо пригнані, на.
Тільки голова. Отакий. Та-та-та.
А приїжджай реально сам їздив, і в Чернівці дивився, і сюди, блядь. Та ну нахуй ті свіжо пригнані, блядь. Вони поприганяли, блядь, по тих самих корчів, які там, блядь, стоять вже по років 6 по 7, блядь.
Дивилися за 16, за 20 вчора дивились. Тупо, ну, по залям. Ну, рік, 12 рік вчора там дивилися. Там такі, вроді би там щось трохи свіжіше, але робота мотора і остальне ніби таке.
Там навіть сервіс, якби вони хоч мали якусь сервісну книжку, хоч щось би доказати, то що так. І рама. То що не сильна рама, не страшна. Що там, гниль? А ну порівняємо, чи сильно, чи.
Стандартна хуйня.
А то таке, то, бля. Ціна була зовсім друга, що хотіти. Тут нема вібрації. О, бля. Салончик, сидушки. Блядь, непогано.
Є в ньому AdBlue?
Ну, вони їздили, значить ми її по-любому, але ми вона не запускали, так.
Я що навіть бока не бачу.
Як ти?
З другого боку, з правого боку. Вібрація, ну, менша, ніж тих, що вчора. Мотор працює рівніше, стояла дуже довго. Від війни вчора раз завели. Працює набагато рівніше. По помилках. Такий от пробіг. Руль. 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 Руль як руль. Дирок таких нема, тут засверлено. Непонятно чого. Блокировки, зарядка, спальник.
Щось, блядь, форсунки підкалатують нахуй.
А ні, це все плавно працює. Хтось тут шипить. Що то таке?
А ну скинь повністю з ручника, по ідеї має не шипіти.
То я зажав тормоз.
А ну ще раз.
О, бля.
Пусти тормоз повністю.
Я пустив. Короче, зажимаю тормоз, шипить, бля, я хуй його знаю. Ну, салончик, до речі, не сказав би, що якийсь дуже вбитий. Ой. Так. Тут проблема. Шипить, шипить. 315, 19 рік. Опа. Пизда. Ходю прицеп.
Лобаш мінявся. Це рідне. Такі сколи. От. Ну, але тут нормально все. Фари. Щось було. Це таке це поставити.
Ящик його рідний на інструмент. Просто я собі під домкрат ложу цей.
А. Колодку.
В разі щось таке, знаєш.
Все. Тише походиш. Іди на карго. Швейци, швейци. Так, то низ. Подушки. Сірий колір. Зараз продують. Два спальники, середня кабіна.
Сідушка підіймається, вся, кнопка його.
Ну, я поняв. Та тут навіть так і зручно сидіти. Воно так же високо.
Ні-ні, але <laughs> що м'яко сидіти, то не цей. Помилки світяться. Бачиш, тільки дверка.
Ні, вже ні.
І все.
А де тут стільки в резервуарах ємкість повітря? Тут верх температура, низ це насос по цьому, по двигуну.
Повітря?
Чекай, це так, то.
Чи це внизу?
А, то ми маємо вийти. О.
А, во, є. 10, 9.
Робочий стан показує і повітря. Бак і цей.
Ага.
Ну там солярки мало.
Ну, я понял.
І цей. Температура, спідометр, тахометр. Заводське радіо теж включаю.
Івеко.
Зараз засвітилося, бач.
А.
Просто чолов'яга поставив собі оцей от магнітофон, бо тут флешка.
А.
І провода на колонки зняв, поставив сюди, і сюди 12 вольт підключив, а тут 24 заводське. Воно тут во все на рулю. От.
На, тут колонка є. Тут, тут.
Ну так, то музики хватає.
Ще зверху щось там є. А.
То музики хватає.
А, і ще люк є.
Люк електричний працює, все як має бути. Шторка, во. Де то вона? Тю-тю-тю. Чекай. Де то шторка? То люк.
Це ці платні, це платні дорога, так?
А во! О.
А, це вперед.
Ну тут мають бути такі штуки. Їх нема, знаєш.
А.
Ну я не знаю, чи воно предусмотрено, як предусмотрено, я так взяв, і того не було.
Це блокування задній, ну, міст. Кондиціонер це оце чи ні?
Так, так.
А во.
А печка робить.
Ніяк не знаю.
Так, включай, включай, все.
Ні, печка робить.
Всі обороти зразу включай. Ну дує, тут машина тепла, капець. Холодом дує, і все, і на ноги, все як має бути. Ну тут не електричне, тут тросиком тут перекидаю, знаєш, всі заслонки.
Ну.
Ні-ні, так не шарпай, легенько. То вже висока.
Низька, ага.
Так, просто вчися рукою тако. Раз і все, тобі зразу показує. Вправо візьми. Бачиш, переключився на зайця. Ні, то не треба сцеплення. Оце от, не треба сцеплення.
Я щось пам'ятаю на манах таке, ні.
А на цю от треба сцеплення, так.
Оце вже все понятно.
Але включив, тоді вижимаєш сцеплення. Забери ногу, забери ногу, включи.
Куда?
Включи, отако. Догори, тоді вижми сцеплення. Бах, переключило.
Ага.
Пустив ногу, пустив ногу, опустив.
Я думав, це треба вижимати щеплення, тоді переключати.
Ні-ні-ні, зависне коробка. Включив, вижав, включив, вижав. Одночасно робити не можна. Я ж тобі кажу, тут така система, що як не навчишся, станеш посеред дороги і...
А. То так в всіх машинах?
А?
То так в дафах манах теж, чи то тільки...
Так. Всі, хто на механіці, всі.
Я щось думав, що перше вижимаєш і тоді включаєш.
Ні. Ну от зараз заглуши, нехай постоїть, зразу почуєш, як вона заведеться. Ключа, але ключа до кінця, бо потім, щоб він завів, знаєш, бо тут так. Все, виключай. Аж легенько. А я?
Тут не йде, ану.
Зразу вибиває дата, яка, як ти включав. О, тут тобі вже то все вибиває. Так, тепер тобі зараз буде вибивати цей вольти.
Technical change, перевірка коліс.
Рівень масла тобі не покаже, бо ти тільки що машину заглушив. Максимальна швидкість 90, AdBlue то. Ну, коротше, такі. Одне єдине, що трикутник світиться, то просто давно не підключався в цей комп'ютер, щоб оновити сервіс. Бо масло мінялося, все мінялося, а ніхто нічого не цей.
Угу.
Газу не даєш, просто заводиш, включ до кінця і все.
Що до мене кілометр вас не, воно.
О, раз. І о, включало. О.
То на що, на холостих та турбіна дує, чи що?
А?
На холостих та турбіна дує?
Ну, а у нас де почуй, вона диму взагалі не димить, вона не димить взагалі. Щоб ти знав, в машині, які робить AdBlue, диму нема. А якщо є дим, якщо чорний, AdBlue не робить.
AdBlue не працює, да?
Так. Вона вже гаряча, може газувати.
А.
А чуєш, скільки вона ще має мощі? А всі дзвонять по телефоні, а тут труп, то дрова.
Але тихенько.
Я кажу, ні, то патики.
Але тихенько працює.
А що ж таке патики? Східняки ж не знають, що таке патики. Але зразу глушити не можна, ти то знаєш.
Я знаю.
Вона має трошки поробити, і тут вже можна глушити. Так що ти знаєш, я думаю, що тут видно, що тут ще нею є чим їхати. Але з усією повагою, завтра після них мусиш позвонити, тому що він мені вже фото 2 тижні каже, я думаю, що
Там не так раді цікаво, було, щоб пише Івеко навіть глянути в загальності.
раді інтересу. Але я думаю, вони люди технічні, в них вже є пару машин, о, вони заберуть.
А?
Я нові щотки купив, ці резинки поставив.
Лобове міняли, правда?
А?
Лобове мінялося, правда?
Ні, лобове не мінялося там. Тільки ото, що тут, бач, зайшов той воздух всередину.
А.
А ну чекай, зараз не включав.
Сьомий рік. Ці опущені. А, зверху. Зверху сьомий рік. А тут пише 0. То може.
Ну, знаєш, може мінялося, то це французькі наклейки я мав наклеїв.
Тенш.
Всі кажуть, а що вона на Францію їздила, то вона... Ні, вона, до речі, я її брав, вона була з холодильнику, їздила на Іспанію, на Францію.
А?
Вона їздила на Францію, колеса поміняти, люди поміняли.